Вітаю! З вами СМАЧНОДОМАШНЬО. Ефектний вигляд, неймовірний смак і зовсім простий в приготуванні. Салат гранатовий браслет. Цікаво? <laughs> Ну що ж, поїхали. Для приготування даної страви нам знадобляться наступні інгредієнти. Попередньо відварені морква, картопля, буряк, яйця та куряче філе. Також сіль та перець, зерна гранату очищені, волоський горіх та домашній майонез, рецепт якого ви можете подивитися в цьому відео. Першим кроком беремо кільце від форми діаметром двадцять чотири сантиметри, викладаємо її відповідно в тарілку та всередину ставимо склянку. Тож починаємо. Натираємо картоплю на крупній терці. Розподіляємо картоплю першим шаром, солимо, перчимо та додаємо майонез. Дрібно подрібнюємо куряче філе та викладаємо другий шар нашого салату. Курка дрібно нарізана, викладаємо другий шар, солимо, перчимо та знову покриваємо майонезом. Натираємо моркву, терка та ж сама, крупна. І повторюємо ту саму операцію. Солимо, перчимо та викладаємо наступний шар майонезу. Подрібнюємо горіхи та викладаємо наступний шар. Натираємо буряк та викладаємо його поверх горіхів. Солимо, перчимо, майонез і приступимо до яєць. Помірно утрамбовуємо. Дрібна терка, натираємо яйця. Солимо та перчимо та викладаємо останній шар – гранатові зерна. Майонезні салати люблять трішки відпочити в холодильнику, тож і ми відправляємо наш салат в холодильник на годинку-півтори. Минула година, салат настоявся в холодильнику, забираємо форми і салат готовий. Виймаємо склянку. Прекрасно. Мінімум зусиль, а який смачний результат. І ще як красиво. З вами був канал СМАЧНОДОМАШНЬО. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте канал. Всього доброго, па-па!